La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Привіт, ви на каналі Хобі від Валерії, і сьогодні я знову граю в гру дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ого, в мене доволі багато вже цих. Ем, в прошлий раз я, я не пам'ятаю, до якої я ночі дожила, але точно більше десяти. І значить, це було дві частини, принаймні мало бути. Окей. Ні, дівчинка, навіщо ти кролика заробила? Треба як, як можна найбільше. F, F, F. Ем, ми трішечки повільно рухаємося, але це не страшно. В прошлый раз то були там такі класні люди. Такі милі і добре. Алло, може, ти з ним? Дякую. F, F. А це я просто так понесу. Так, окей. Це тут дуже важливо, тому craft item є. Окей, map. Craft. Окей, де тут у нас це місце? Окей, нехай буде ось тут. Так, окей, пішліть. Далі ще нарубимо дерев. Ось, наприклад, ось це дерево. Перша ніч це просто найкраща, оскільки нікого нема. І ось що я навчилася з прошлого разу. Якщо ем, в тебе зникає костер, то ти труп. Цікаво, чи ці люди backup it's... А що? Що? Ой, час, ну. Ні, я сюди, я сюди, тому що це більш важливо. Вісім у нас. Окей. Е, наступні буде, коли десять, скажете мені. Головне йти всім міст е, разом. F, F, F. А це ми беремо з собою. О, ні, окей, давайте, давайте я ще ось це пороблю. Але ось тут от спочатку цей plant зроблю. Е, plant. Plant this close to fire. Can plant this close. Ой, ну куди тобі ти, ти, тебе тоді поставити? Сюди чи що? Окей, добре. Сюди тоді можна в такому разі.
Окей, добре, що нас п'ятеро. Це най, найбільша ця кількість. Окей, добре. Ось це я сюди. А ось це от craft item. Окей, і давайте зробимо, я не знаю. Old bed чи що краще? Ні, давайте ми ще почекаємо. Давайте ми ще почекаємо. Ш... Ні, давай, давайте ось це я куплю. Я ось це от куплю. Окей, я подивлюся, де там у нас хто, і напишу. Окей, добре, я написала, щоб, типу, ми пішли в наступний день. Окей, е, один погодився, щоб ми пішли в наступний. Алло. Ем, в цей. Так от, ось і день. Куди ми йдемо? Давайте туди. Окей, з, ки- з ким він там цей бореться? О, ні, not now, not now. Окей, добре. Окей, в нього цей мало info, berries, з, окей, map. Е, так, подивимося, де в нас більшість людей. Вон, вони йдуть туди. Хтось, хто, окей, один пішов туди. Окей, це якась хата. І де це ми? Ага, ой, я... Себастьян died? Хтось помер? Стоять. F. Я забрала. Текс. Де, де люди з моєї групи? Ось отут вони. Окей, добре, я постараюся відкрити, щоб мені ці вовки не знайшли. О, господи, їх тут дуже багато. Окей, ні, вибачте. О, в мене теж тепер є. Strong Axe. Що таке drag? А, його тільки нести можна.
Окей, я цей coal дістала. Він дуже цей сильний, як я зрозуміла. Де там моя цей група? Себастьян has died? Знову? Це ж той самий Себастьян, хіба ні? Де наш вогонь? Окей, а, я, я не можу його цей ревайвнути, вибач. Як ти помер? Ой, вибач. У мене нема. Що ви всі помираєте? Де вони? Тйо, митьо. Night is approaching. Де вони всі? Окей, там хтось один. Окей, добре, вони забагато десь ходять. Я постараюсь цей. Болтиків ніхто не знайшов. Чорт, у мене їжі мало. Якого біса? Чого ви всі померли? Що це таке? Револьвер, ammo. Є. Skip. А, тобто ви хочете зараз всі сказати, що цей, що на нас буде зараз нападати ця фігня? Ну добре, у мене цей сильний axe. У мене сильний топор. Але одна я не можу справитись з усіма. Я, я тебе буду бити. Ок- Окей, пацан. Добре, договорилися. Може ось ці дерева? Ні, їх не можна зрубати. М. Господи, що ми повинні робити цією ночі? Якого біса, де тут вовки ці? Показуй, показуй, показуй мені. Дорогу я. А! Ау! А, окей, добре. Добре, хоча б ти живий. Добре, тоді ось це от ми сюди. Окей, це теж сюди. А, давай сюди. Чого такий звук, ніби ми всі померли? Це в тебе е, цей Strong Axe. Окей, я пішла за ним, щоб ми, якщо що, разом. Мені теж треба. Є, кіт. Де ти там? Де він?
Ого, в нього все ще сильніше. Ага, три з п'яти. А де вони? Де ті вовки? А що з ним треба зробити? А, окей, добре. Дитина. Окей, дитину взяли, да? Чекайте мене! Чи- Почекайте, зачекайте на мене. Це мені поїсти треба, тому я візьму. Чекайте, чекайте, чекайте. Окей, добре. Я взяла їжу. Нормально. Що там є? A missing child has been rescued. Окей, добре. By two. Що by two? А ну. Окей, ще хвилина цього. Ага. А, він типу показує, де ці є сундуки. Але тут не було сундуків. Ага, і ось тут ось ці от підкови, чи що воно таке. Це не так, м, але я хочу це і поїсти, оскільки в мене сил небагато залишилося. Ну, я. А, є. Треба не є його. Що це там за точка така чорна? Що за відбувається? I have bandage. Що це таке вообще? Є. Вибачте, мені треба поїсти, оскільки я дуже голодна. Окей, все, в мене full. Вони в тому напрямці, окей. Просто йти прямо. Не звертати з дороги. У мене сильний топор, можна нічого не боятися. Привіт. Що там у тебе? Night is approaching. Що це таке? Revolver ammo. Що це таке взагалі?
Це закінчення першої частини. Відео не таке ж довге, але краще його розділити. Тому друга частина скоро буде.